Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту, в студії Олена Роміцина. В центрі уваги програми аналітика законодавства, оперативні матеріали правоохоронців. Докладніше у анонсі. Їх повинні знати в обличчя. В Україні дільничні прийдуть в кожну оселю. Злочин і кара. Чи мають особливий статус жінки у кримінальному процесі? Чи знаєте ви свого дільничного? В Україні триває операція «Візит». Дільничні завітають до кожного. Кіровоградські дільничні інспектори роздають візитки, вивчають проблеми мешканців своїх районів. Вже відвідали понад 237 тисяч помешкань громадян. Знайомство зі своїм дільничним інспектором не зайве для всіх. Саме тому щороку в Україні проводиться операція під назвою «Візит». Дільничні інспектори відвідують будинки і квартири громадян, підприємства та організації, роздають візитки, де вказані дані інспектора, місце і час прийому. Операція «Візит» буде проводитися до кінця березня.
Мета заходу – це повідомлення громадянам про дільничних інспекторів міліції, які забезпечують охорону правопорядку на територіях обслуговування. Це за ініціативою МВС розпочаті ці заходи, проводять вони до 1 квітня і роздані візитки дільничним інспекторам міліції. По-перше, обійти помешкання максимально, які є на території обслуговування. По-друге, це повідомити громадян про дні, години і місця прийому протягом тижня на територіях обслуговування, а також виявити осіб, які, наприклад, зловживають спиртними і взагалі схильні до вчинення правопорушень з метою подальшої профілактики їх поведінки. Найголовне – це обізнаність населення про своїх дільничних інспекторів міліції, встановлення довірливих відносин з метою реагування на повідомлення і попередження, перш за все, злочинів і правопорушень. У нас кадровий склад дуже змінився, багато молодих працівників, і недостатньо вони володіють інформацією про територію обслуговування, її особливості і про людей, які там проживають. І по-друге, це, звісно, відкритість перед населенням, щоб населення бачило, які задачі міліція виконує, і підвищення довіри населення до міліції. У нас в області 283 дільничних інспектори міліції. До речі, це одна з найнижчих чисельність в Україні. Менше за нас лише на Волині і Закарпатській області, а також і в Севастополі по чисельності. Навантаження досить значне. У нас один дільничний обслуговує в сільській місцевості до 3 тисяч населення і по містах обласного значення до 4 тисяч населення. Тобто, і звісно, що по заявам, про зверненням у нас на одного дільничного припадає досить велика кількість по розгляду.
Тим більше, що особливості області такі, що розташування значне населених пунктів від районних центрів, це необхідно затратити час, щоб добратися, звісно, і вирішити службові питання, розглянути звернення. Тому такий захід буде корисний, щоб для накопичення інформації, по-перше, і використати її для підтримання правопорядку, розкриття злочинів, попередження правопорушень.
Статистика підтверджує, робота дільничного дає результат, адже 64% усіх звернень до міліції надходить саме через дільничних.
Дільничні інспектори міліції займаються адміністративною практикою. Щодня складається немало адміністративних протоколів. До двох сотень протоколів за день складається відносно правопорушників. Це і насильників сім'ї, і за інші правопорушення, і дрібне хуліганство, і розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, а також і інші порушення. Як я вже сказав, 30% злочинів розкриваються дільничними інспекторами міліції. Вони подають матеріали до райвідділу, а далі вже керівництво райвідділу визначає з слідчими підрозділами або відкривати кримінальне провадження, або направляти за належністю розгляд матеріалу. В тому числі повертаються деякі матеріали до дільничних інспекторів міліції. Там, де є склад правопорушення, складається адміністративний протокол. На сьогоднішній день десь приблизно 30% помешкань обійдено дільничними інспекторами міліції. Збирається інформація, є нова інформація також відносно правопорушників про проблеми, які існують на території. Ми її направляємо, спрямовуємо за належністю до органів місцевого самоврядування.
Перш за все, на мою думку, дільничний інспектор міліції взагалі являється свого роду бар'єром між громадськістю, громадянами та правопорушниками. Зараз на території міста Кіровограда проводяться заходи, пов'язані з інформуванням населення, безпосередньо мешканців міста Кіровограда щодо розташування місця знаходження дільничних інспекторів міліції, розміщення пунктів охорони громадського порядку, щоб громадяни безпосередньо були освічені, де, коли приймає дільничний інспектор громадян, були контактні телефони, як мобільні, так і телефони чергової частини, щоб громадяни знали, коли і куди можна звертатись за допомогою.
Як тільки в обласного керівництва виникла ідея створення офісів шерифів, ми перевірили один із віддалених опорних пунктів обласного центру у селищі Гірниче, який фактично виконує функцію офісу шерифа, тобто в українських реаліях кабінету дільничного інспектора. Олександр Голдашевський працює дільничним інспектором майже 2 роки, здійснює прийом мешканців Гірничого в офісі кілька місяців. Називає селище Гірниче спокійною територією на відміну від інших куточків обласного центру. На запитання, що найголовніше у його роботі, відповідає: треба старатися увійти у становище людини і вирішити проблему у законний спосіб. Часто люди перебувають на межі психологічного зриву, тому треба вміти спілкуватися і розбиратися у людях.
Район, он не сильно криминогенный, я считаю, но все равно бывает, конечно, проявление и криминогенного характера, но мы стараемся по возможности с этим бороться.
Приблизно 3,5 тисяч Насильників сім'ї перебуває у нас на обліку. Ця цифра постійно змінюється місяць від місяця. Застосування, наприклад, санкцій як адмінарешт дещо допомагає, але орієнтовно вона залишається на тому ж самому рівні. Також дільничні інспектори міліції займаються і профілактикою відносно насильства в сім'ї щодо неповнолітніх. Але основна служба – це кримінальна міліція у справах дітей, але ж ця служба незначна і без дільничних інспекторів міліції доволі важко буде справлятися з цим завданням.
Дільничним Кіровоградщини роботи вистачає через те, що регіон має негативне кримінальне обличчя. На 10 тисяч населення припадає 90 осіб криміногенних категорій. Для порівняння, в Донецькому регіоні 72 особи на 10 тисяч. Дільничні мають контролювати раніше судимих із непогашеною судимістю. У нас таких 8,5 тисяч, 3,5 тисячі насильників у сім'ї, 95 осіб психічно хворих із небезпечною поведінкою. Ми входимо у трійку областей, де криміногенних категорій осіб найбільше в Україні. Серед злочинів в області переважають крадіжки, їх 80%. Що стосується вбивств, то 90% із них розкриваються, вчиняють їх особи схильні до насилля, здебільшого раніше засуджені, а також після надмірного вживання алкоголю. Майже 4 тисячі протоколів було складено правоохоронцями минулого року щодо насильників у сім'ї, які чинили побої і мордування, як правило, будучи на підпитку.
30% злочинів розкривають дільничні інспектори міліції і майже 50% за їх участю, за допомогою наданої ними інформації. Ця фігура найбільш обізнана повинна бути про територію і про, скажімо так, контингент, який схильний до вчинення правопорушень і проживає на цій території. В обов'язки дільничних входить немало завдань. По-перше, це контроль за поведінкою осіб, які були раніше засуджені, і судимістю яких не погашена і не знята у встановленому законом порядку, також які перебувають на обліках в кримінально-виконавчій інспекції, насильники в сім'ї, інші особи, які схильні до вчинення правопорушень, це і психічно хворі, поведінка яких була агресивною відносно до оточуючих, а також виконання інших завдань, доручень керівництва міськрайвідділів і виконання приводів до органів суду, учасників судового процесу.
Крадіжки, пограбування, шахрайство стали нормами сучасного життя. У багатьох виникає спокуса здобути гроші у будь-який спосіб. Нерідко це робиться в обхід закону і моралі. Все частіше ми чуємо в кримінальній хроніці: вдерлися до пенсіонерів, побили і пограбували. Доволі часто такі грабунки закінчуються вбивствами. Грабують перехожих, стареньких немічних людей, готові позбавити людину життя за кілька гривень. У рубриці версії матеріали правоохоронців із архіву лінії захисту.
За підозрою у скоєнні розбійного нападу та замаху на вбивство затримано жителя одного з сіл Новоархангельського району.
Зажигалка.
19-річний підозрюваний кілька днів тому повернувся з місць позбавлення волі.
Підійшов до неї.
В день, коли сталася пригода, близько 22-ї години він пішки вирушив до сусіднього села. На околиці побачив будинок, де не горіло світло. Молодик розбив віконне скло та проник до середини кімнати. В темряві присвітив запальничкою і побачив ліжко, в якому спала 84-річна господиня будинку. Не роздумуючи, зловмисник кинувся до бабусі, почав душити її та вимагати гроші. У пенсіонерки знайшлося лише 20 гривень.
А був я п'яний, ішов додому. І зайшов до бабки. Розбив її вікно, заліз у хату. Відкрив двері, вона стоїть, світив зажигалкою. Підійшов до неї, взяв за шею її, почав вимагати гроші. Вона мені говорить: синку, не трогай мене. Каже, мене всього лиш 20 рублів. Кажу, давай мені гроші. Вона пішла до шафи, дала мені 20 рублів. Я потім підійшов сам до шафи, почав шукати. Нічого я не знайшов.
Він вирішив приховати сліди злочину, підпаливши будинок. Розраховуючи на те, що хатина згорить разом з потерпілою, зловмисник з місця події втік. Через деякий час жінка прийшла до тями, відчула у кімнаті запах диму та знайшла в собі сили самотужки загасити пожежу. На щастя, у кімнаті стояли відра з водою. Незважаючи на те, що пенсіонерка не була раніше знайома зі своїм кривдником, співробітникам Новоархангельського районного відділу міліції вдалося встановити особу та затримати підозрюваного у скоєнні злочину вже за кілька годин. Чоловік перебував у себе вдома і зовсім не очікував на візит правоохоронців. По даним фактам порушено кримінальну справу, проводиться слідство.
Ну, найбільш уразлива категорія – це громадяни, які самотньо проживають, похилого віку, і шахраї під будь-яким приводом намагаються проникнути у житло, щоб увійти в довіру і заволодіти коштами громадян. По-перше, моя порада – це не вступати в контакт з незнайомими особами, не відчиняти їм двері, покликати сусідів, зателефонувати по лінії 102, щоб приїхав наряд міліції, і частіше спілкуватися з листоношами, повідомляти їм свої проблеми. У нас, до речі, завдяки обласній державній адміністрації наладилася достатньо плідна співпраця з територіальним представництвом Укрпошти щодо обміну інформації, і нам листоноші допомагають у профілактиці правопорушень. Вони більше спілкуються з пенсіонерами, тому що листонош у нас набагато більше, ніж дільничних. І цей обмін інформацією дуже корисний. Вони роздають також наші візитні картки дільничних інспекторів міліції і допомагають з'ясувати, чи з'явилися якісь нові правопорушники або особи, які схильні до вчинення правопорушень, в тому числі відносно осіб похилого віку. Зареєстровано 1972 крадіжки в єдиному обліку. Із них вже внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 1661 факт.
490 повідомлень про підозру вже, тобто це злочини, які розкриті вже в поточному році. В основному квартирні крадіжки здійснюються шляхом проникнення у житло через підбір ключа до замку або шляхом демонтажу пластикових вікон на перших поверхах будинків. Є Центр технічної охорони і телефон я, будь ласка, озвучу 33 25 09, де можна отримати всі консультації з приводу укладання угод, а також суми послуг для облаштування сигналізації і абонентської плати. А також, крім того, я порадив би всім громадянам все ж таки спілкуватися з сусідами. Є сусіди, є родичі, які допоможуть доглянути за квартирою у відсутність власника і попередити здійснення крадіжки.
Окрему проблему для дільничних складають недобросовісні власники зброї. Власники не завжди пускають правоохоронців перевірити умови зберігання зброї, ставляться до її зберігання щонайменше халатно. У лютому 2013 року нещасний випадок стався у Бобринецькому районі. Чоловік без дозволу дільничного змінив місце зберігання мисливської рушниці, привіз її, заховав під ліжком на дачі. Рушницю знайшов неповнолітній хлопець, і унаслідок необережного поводження зі зброєю дитина вбила себе. В цілому в області 22 тисячі осіб є власниками зброї. Саме дільничний зобов'язаний перевірити умови зберігання зброї. Крім того, він має право цікавитися поведінкою власника зброї у побуті задля попередження втрат, крадіжок, використання з протиправною метою. Через неналежне зберігання зброї власником її можуть викрасти зловмисники та застосувати у розбоях чи інших злочинах.
Є певна категорія, яка зобов'язана допускати дільничних для перевірки умов зберігання зброї. Є постанова Кабінету міністрів і постанова Верховної Ради відповідна про право власності на окремі види майна. І в законі про міліцію статті 22 і в 11 статті пункті 22 написано, що працівники міліції мають право проходити в помешкання громадян з метою перевірки умов зберігання зброї. Власники зброї підписують зобов'язання, отримуючи дозвіл на право зберігання і носіння зброї, про забезпечення доступу працівникам міліції для перевірки умов зберігання зброї. Саме дільничний є такою посадовою особою, яка має право перевіряти умови зберігання зброї. Для чого це робиться? Щоб зброя зберігалася належним чином, не було доступу сторонніх осіб. І, звісно, щоб вона не була використана з протиправною метою, або втрачена, або викрадена.
Тому дільничний – це посадова особа доволі значима для нас, тому що крім нього ніхто не зможе перевірити умови зберігання. І вони всіх власників зброї знають. За те, що прострочений термін дії дозволу зберігання, передбачена адміністративна відповідальність. Дільничний тому повинен вилучити цю зброю, скласти адміністративний протокол. Тому хочу нагадати всім власникам зброї, щоб подивилися термін дії. Якщо він закінчується або вже скінчився, то звертатися до територіального органу внутрішніх справ у дозвільну систему.
В органах внутрішніх справ регіону працює цілодобова телефонна лінія «Громадянська позиція». Кожен житель регіону може звернутися до міліції за номером 0800 509 102 у будь-яку пору доби. Дзвінки від громадян приймаються цілодобово. На гарячу лінію УМВС в області можна поскаржитись і на неправомірні дії правоохоронців, також надати свої конструктивні пропозиції, що сприятимуть правопорядку.
У нас є гаряча лінія, громадянська позиція. Через цю лінію надходить багато повідомлень. У нас в апараті управління на одного працівника десь за місяць по 40 звернень. Це навіть більше, ніж в одного дільничного на території, на розгляді. І ці звернення не залишаються без відповіді. Ми обов'язково даємо оцінку, правову оцінку діям правопорушників, заодно оцінюємо правомірність дій і адекватність дій працівника міліції районного рівня і надаємо відповідь заявнику, якщо він забажав повідомити свої дані.
На Кіровоградщині перекрито спробу передачі наркотичної речовини до виправної колонії номер 6. Піклуючись про засудженого, рідні винахідливо приховали наркотичну бурду у продукти харчування. В поліетиленовому відрі під вареною картоплею знаходилося подвійне дно, де і був виявлений та вилучений поліетиленовий пакет із подрібленою речовиною рослинного походження зеленого кольору. Про даний факт було повідомлено до чергової частини Ленінського відділу міліції УМВС в області та спільно з слідчо-оперативною групою, яка прибула на місце пригоди, задокументовано факт вилучення наркотичної речовини. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Злочин і кара. Чи мають особливий статус жінки та неповнолітні у новому кримінальному процесі? З'ясуємо основи кримінально-процесуального законодавства та судову практику щодо покарання за злочини дітей і жінок.
Якщо вести мову про злочини, то законодавець не розподіляє злочини, які вчиняються чоловіками і жінками. Тобто він визначає лише особа, яка вчинила злочин, незалежно від того, якого полу цей злочинець. Але тому в цій частині Кримінально-процесуальний кодекс не змінив зовсім нічого. Тобто процедура розслідування як щодо чоловіків-злочинців, так і щодо жінок-злочинців відбувається однаково. Єдине, що стосується жінок, які вчинили злочини, це щодо призначення їх покарання. Кримінальний кодекс вже передбачає, що для жінок, які вчинили злочини, може суд обирати більш м'яке покарання. Особливо це стосується тих жінок, які вагітні або мають дітей до 3 років, а в деяких випадках і до 14 років. Ну, наприклад, якщо вести мову про призначення покарання, то до вагітних жінок не можуть застосовані бути громадські роботи в якості покарання за вчинений злочин. Або ж виправні роботи, якщо жінка вагітна або ж має дитину до 3 років. Якщо ж жінка також вагітна, що має дитину до 14 років і вчинила вже більш тяжкий злочин, до неї не може бути застосовано обмеження волі. Ну і навіть також до вагітних жінок не може бути застосовано довічне ув'язнення, тобто незалежно від того, якщо вона вчинила особливо тяжкий злочин, довічне ув'язнення до неї не застосовується. Перевіряється в той факт, знову-таки, чи була вона у стані вагітності на час вчинення злочину, а отже бувають такі випадки, або ж вона завагітніла вже під час розслідування кримінальної справи. Все це саме от стан вагітності. Основне, що впливає на міру покарання, це стан вагітності і наявність дитини, наявність малолітньої дитини. Звичайно, що вчинення злочину в стані вагітності – це вже є пом'якшуюча обставина при вчиненні злочину, а також якщо злочин вчинено під впливом тяжких скрутних матеріальних або сімейних становищ. Ну, наприклад, в моїй практиці був випадок, коли жінка вчинила крадіжку для того, щоб прогодувати своїх дітей. Тобто, ну, це суд також розцінив як вчинення злочину під впливом тяжких обставин сімейних. Але ці випадки дуже такі виключні і дуже ретельно перевіряються судами.
Що змушує жінок вчиняти злочини? Світлана Яковлєва з огляду на свій професійний досвід в суді говорить про важкий матеріальний стан сімей, що призводить до правопорушень, крадіжки, шахрайства. Таким є обличчя жіночої злочинності.
По нашій області злочини, які вчиняються жінками, складають приблизно 35-37% усіх кримінальних справ, які перебували в провадженні суду, от за минулий рік принаймні. От, що стосується мого досвіду, то я можу сказати, що найчастіше жінки вчиняють це крадіжки, шахрайства дуже часто зустрічаються. Деякі випадки були і навмисного вбивства, коли особливо там під впливом якихось там обставин жінка вбиває свого чоловіка.
Та. Але немає, не зустрічала я зовсім злочини, які пов'язані з бандитизмом. Тобто, щоб жінка була або учасником бандитського угрупування, або організатором цього. Цього я не зустрічала. Обставини різні, а в основному це відсутність працевлаштування, тобто відсутність можливості легально заробити собі гроші на життя. Можу пригадати, це коли я працювала у суді першої інстанції, розглядала справу щодо жінки, яка нанесла удар ножем у серце своєму чоловіку. І от, розглядаючи справу, було з'ясовано, що чоловік, вони прожили з чоловіком майже 30 років, жінці вже на момент вчинення злочину було 65, тобто вона вже пенсіонерка була. А чоловік дуже полюбляв горілку, досить часто її збив, ображав іншому. І ось в один прекрасний момент вона просто не витримала і нанесла йому удар. І удар точний, що прямо у серце. То з урахуванням усіх обставин, те, що і вік, і ті обставини, що сам потерпілий, він створював таку обстановку, ми застосували статтю 69 і призначили їй покарання, не пов'язане з реальним відбуттям покарання. Цей вирок пройшов в цій інстанції, але залишив враження, коли жінка, що вона така тендітна, маленька, на зріст, така от, але нанесла удар.
Намагалася відстояти свої права.
Вона, намагалася своєю вставати, і інколи розумію, що, може, дійсно він її довів до цього, але ж покарання вона понесла.
Відчувати себе людиною повинні і ті, хто перебуває у місцях позбавлення волі. Вирішили у Кіровоградському слідчому ізоляторі та почали із жінок. Нещодавно у СІЗО відкрили камеру для матерів з дітьми та вагітних з усіма зручностями і обстановкою, наближеною до домашньої. Пенітенціарна система дійшла висновку, що вагітна мама і новонароджена дитина мають утримуватися не в загальній камері, а окремо. Такого елементарного права жінка та її народжене немовля під час перебування у СІЗО до сих пір не мали. Прогнозувати кількість народжених малюків у СІЗО не можуть. А втім, у цій дитячій кімнаті у неволі місця вистачить для кількох мам з дітьми. Згідно з чинним законодавством, якщо у породіллі немає родичів чи опікунів, дитина живе з матір'ю за ґратами. Щоб зробити це життя комфортнішим, у Кіровоградському СІЗО з'явилася кімната для матері та дитини, облаштована за сучасними вимогами. На даний момент серед затриманих жінок немає ні вагітних, ні матерів з дітьми до 3 років.
Есть в следственном изоляторе женщины, которые приходят и беременные, и рожают в следственном изоляторе, и находятся со своими малолетними детьми. И в тех условиях, которые там они находились, Пришлось с этим бороться, как говорится. И пришло время строить такую комнату, современную, сучасную, со всеми нормальными условиями, чтобы и молодая мама, как говорится, и ребенок чувствовали себя не в тюремной этой ауре, не в тюремной камере, а в нормальных человеческих условиях.
Коли жінка вже народжує дитину, відбуваючи міру покарання, тому, звичайно, повинні бути такі заклади створені. Тобто, де вона може бути, не перериваючи відбування покарання, строку відбування покарання, вона змогла би нормально народити дитину і певний час її виховувати.
Стаття 69 Кримінального кодексу України щодо призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом відносно дітей і жінок, активно застосовується. Вивчивши усі обставини справи, рішення про таке пом'якшення покарання приймає виключно суддя.
Стаття 69 Кримінального кодексу, вона передбачає можливість суду призначити покарання ниже нижчого приділу. Тобто кожний злочин, кожна стаття Кримінального кодексу має певну міру покарання. Ну, наприклад, за вчинення крадіжки з проникненням мінімальна міра покарання 3 роки позбавлення волі. Це мінімальна. Якщо ж особа, наприклад, вчинила злочин там, під впливом тяжких сімейних обставин, або ж щиро покаялась, відшкодувала збитки, і суд визнає, що ці обставини є дійсно пом'якшуючими, суд має право застосувати цю статтю. Тобто дати, наприклад, не 3 роки, як мінімум передбачений статтею, а дати 2 роки позбавлення волі. Це можливість. Але знову я повторюю, що це вирішується у кожному окремому випадку, це по-перше. А по-друге, повинно бути не менше двох пом'якшуючих обставин вчинення злочину. А пом'якшуючі обставини – це, я ж знову повторю, по-перше, це щире каяття, тобто коли особа визнає себе повністю винною, допомагає у розкритті злочину. По-друге, це відшкодування збитків, якщо завдані збитки потерпілим, і потерпілі не мають претензій до такого злочинця, бувають і такі випадки у практиці. Тому суд може, от в совокупності, враховуючи ці всі обставини, може застосувати статтю 69 Кримінального кодексу.
Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки, а незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться лінію захисту. Ми розповідаємо доступно про вашу правову та життєву безпеку. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.